Автомобіль, який ми його передали у 32-гу бригаду під Куп'янськ, вона там постраждала, затрьохсотилася, і знову хлопці привезли її для реанімації. Ми її знову підлікуємо, і знову вона піде на фронт.
Організатор ремонтного батальйону та власник станції техобслуговування автівок Олександр Короленко розповідає, реанімує їх разом з товаришами. За 3 роки повномасштабного вторгнення автопарк поповнили каретами швидкої допомоги, вазами, побєдами та москвичами. І ті, каже, працюють на перемогу.
Це йде на Запорізький напрямок, це йде в 44-ту бригаду. Там ми зробили, вмісто коляски получився щит такий для того, щоб перевозити і поранених, і, на жаль, двохсотих, як кажуть.
Цей мотоцикл з коляскою їм привезли жителі Лисянки. Тепер, говорить механік Віктор Нехоца, готують його до майбутньої служби.
Жалко, що я її просто не сфотографував зразу. Дуже в страшному стані був. Ну нічого, все до ладу довели, я так навіть більш-менш.
Нині, каже, тестує його потужність.
Саме цей мотоцикл ремонтується особисто, як то кажуть, для моєї племінниці, яка є військовим медиком ще з 2014 року. З місяць назад написала, чи не можна тьоть Тань десь знайти такого мотоцикла, ну, як ото, каже, німці їздили. Так собі по-дівчачому, не знаючи, що цією справою в нас займаються. Олександр Федорович сказав, зробимо, тому що для цих хлопців немає чогось неможливого.
Не можуть стати корисними в бою, тож перемагатимуть в тилу, говорить механік Микола Везнюк.
Звільнили по віку, то ми вирішили допомагати машинами, мотоциклами людям на цьому, хлопцям на передову.
Якщо авто не підлягає ремонту, його розбирають на деталі, та цю, каже, рятують вдруге.
Диск сцеплення поміняли, почали заводити, не заводиться, поміряли компресію. Дуже мала компресія, 7,5, це дуже мало для такої машини.
Найважче в ремонті автівок, знятих з виробництва, знайти запчастини, розповідає електрик Анатолій Гновенко.
Все треба щось придумувати, мислення включати. Тут поки що будемо робити мотор, а потім будемо бачити, як заведеться, заводить будемо, то будемо шукати далі, що там вже.
Бути вірними справі та не боятись викликів. Такі завдання, говорить Олександр Короленко, поставив перед колективом на початку вторгнення. Їх, додає, дотримуються досі.
У нас є розуміння із нашим колективом, що коли хлопці не зупинять там їх, то вся Україна – це буде сплошна буча. Тому ми робимо для себе, щоб не сюди не капи не прийшли.
Дар'я Соколова, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.